У Залужного ще є вибір зараз.
Мгм.
Тобто, я думаю, що він ще не вибрав, але якщо говорити про його політичне майбутнє, то це залежатиме безпосередньо від конкретного розуміння, коли ж вибори відбудуться. І він в них буде входити в основну фазу, ну, за місяці три-чотири. Бо вона, хочете, не хочете, але вона буде супроводжуватися шаленою критикою нинішнього президента. А допускати це в умовах війни зараз, ну, абсолютно недоречно. І це розуміє і сам Залужний. Це, критикувати президента будуть, використовуючи Залужного опозиційні сили, будуть казати про певні нюанси на фронті. От, як ми бачимо, зараз використовується кейс Авдіївки, де, ну, прямо там, наприклад, прізвище Залужного повністю упускалося, казали, що, відповідно, весь снарядний голод, всі проблеми з дронами, які є в Авдіївці, це виключно, на жаль, відповідно, проблема Верховного головнокомандуючого. Тобто і так буде далі грати на цьому полі опозиція. А, але, знову ж таки, ми розуміємо, що сам Залужний, я думаю, що якщо він все-таки захоче йти в політику, він і далі буде максимально зберігати оцей образ, який довкола нього сформувався. Тому що якщо він буде впадати в якусь нішу, він ризикує, ну, тут не дуже доречне порівняння, але от кейс Арестовича, він показовий. Коли не було зрозуміло, кого, як Арестович підтримує, ми пам'ятаємо, в нього в квітні двадцять другого року рівень підтримки сягав шістдесяти відсотків. Зараз, ну, коли він обрав свою нішу, конкретно він з нею працює, своєю цільовою аудиторією, зрозуміло, що вона е, зменшилася до десяти відсотків. Отут для Залужного зараз, якщо він обрав для себе політичне майбутнє і хоче робити команду чи до когось доєднуватись, от йому треба максимально довго тримати оцей образ.